Всім гарної ночі. Прочитаю вам Єремію схопили, щоб убити. І сталося, як Єремія закінчив говорити все, що наказав був Господь сказати до всього народу, то схопили його священики і пророки, і весь народ, говорячи: ти конче помреш. Нащо пророкував ти Господнім ім'ям, кажучи: як Шіло буде дім цей, а місто це буде зруйноване, так що не буде в ньому мешканця. І зібрався весь народ проти Єремії в Господньому домі. І почули ці слова Юдині князі, і відійшли з царського дому до дому Господнього, і сіли при вході до нової Господньої брами. І сказали священники та пророки до князів та до всього народу, говорячи: присуд смерти цього чоловікові, бо він пророкував проти цього міста, як ви чули своїми вухами. І сказав Єремія до всіх князів і до всього народу, говорячи: Господь послав мене пророкувати проти цього дому і проти цього міста всі ці слова, що ви чули. А тепер поліпшіть ваші дороги на ваші чини і слухайтеся голосу Господа вашого Бога, то пожалує Господь щодо зла, яке говорив був на нас, на вас. А я ось, я в вашій руці, робіть мене як добре і як правдиво в ваших очах. Тільки справді пізнаєте ви, якщо ви вб'єте мене, що ви невинну кров спровадите на себе і на це місто та на мешканців його, бо Господь справді послав мене до вас говорити в ваші вуха всі ці слова. І сказали князі та весь народ до священиків та до пророків: цей чоловік не підлягає присуду смерти, бо він говорив до нас ім'ям Господа нашого Бога. І встали люди зі старших краю і сказали до всього збору народу, говорячи: Міхей з Мораші пророкував за днів Єзекії, царя Юдиного. І сказав до всього юдейського народу, говорячи: так говорить Господь Саваот: Сіон, як те поле, заораний буде, а Єрусалим за румовище стане, а гора цього храму під гірками лісу. Чи справді забив його Єзекія, цар Юдин та весь Юда, чи ж він не побоявся Господа і не злагодив Господнього лиця, і Господь пожалував щодо його того зла, яке говорив був на них, а ми вчинимо таке велике зло на свої душі. Амінь. Гарної всім ночі, красивих вам вихідних.